Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру.
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно.
У попередніх серіях ми виїхали з Чернігова
А по дорозі дізнались про Ніжин та несподівано для себе вирішили зробити невеликий гак.
і були вражені щільністю історичних пам'яток цього міста.
В цій серії ми продовжимо досліджувати Чернігівську область, щоб показати вам спогади про ті місця, які пережили окупацію.
Отже, ми проїдемося в бік Батурина та зупинимося в самотньому екопоселенні села Обирок. Вже потеплішало, я навіть їду в двох штанах і відчуваю, що мені спекотно, то я зараз вже буду знімати одні. Хоча тільки обід, тобто прогрілося на обід. І ми почали якраз їхати, а не дивитись різні пам'ятки. То треба трошки підроздітися.
Після Києва ми вже налаштувалися на холодну погоду і почали вдягатися по максимуму, але, на щастя, в цей день не потрібно було вдягатися.
Так усюди гарно, але вже через чотири дні почнуться дощі. Ото, я думаю, нам вже буде не до гарного. <laughs> Може, ми навіть такого ще й не побачимо. Все буде вже таке мрачне, сумне. А може й ні. Може, буде ще веселіше. Хто зна. Вже виїхали на трасу, яка йде на Батурин з Києва. Нам її порадили ще у Луцьку, сказали, що тут гарна дорога і трафіку не так багато. В принципі, поки їдемо, так і є. <laughs> Ну, і так сімдесят кілометрів нам проти вітру.
Ну і згодом виявилося, що не така уж тут і комфортна дорога для велосипедистів, як нам казали раніше. Хоч автівок дійсно було не дуже багато, але коли вони були, то вони пролітали повз нас шаленою швидкістю.
Ми влітку не раділи так теплим дням, бо то була буденність. А тепер навпаки дуже раділи, бо розуміли, що така погода в жовтні – це рідкість. І хотілося б, щоб ці теплі та сонячні миті протримались якомога довше. В ідеалі, звісно ж, до завершення нашої велоекспедиції. Дійсно видався чудовий день. Єдиною перешкодою був вітер. Він дійсно нас дуже сильно гальмував. Хоча все ж таки найсильніший вітер, при якому нам доводилося їхати, був під час нашої велоподорожі Шрі-Ланкою.
Там часом ми взагалі не могли їхати, а тут ми могли їхати, але вдвічі повільніше, ніж зазвичай.
У нас небагато кадрів з дороги цього дня, бо це просто була основна дорога, по якій нам довелось проїхати сімдесят кілометрів. Мабуть, тут краще було б шосейником проїхати.
З заходом сонця різко похолодало, і від теплої погоди залишився лише спогад. Ще й холодний вітер в обличчя додавав пронизуючого ефекту. Вже вечір, нам ще п'ять кілометрів до Батурина, а потім ще до Обирок треба доїхати, бо саме там нас сьогодні чекають. Я вже вдягнувся як космонавт. <laughs>
Як бачите, останні кілометри ми були вже з ліхтариками. Все ж таки восени сонце почало сідати раніше, а ми ще й півдня в Ніжині провели.
Ми звернули до арт-села Обирок, і тут така гарна дорога, прям клас.
Аж не очікували. Нарешті ми доїхали до Обирка і поселились в такому хостелі своє, своєрідному, який називається «Етно-космос». Звичайний дім переробили під такий арт-об'єкт, такий арт-простір, в якому можна жити, в якому можна готувати. Ось, можна запалювати пічку. До речі, ми там на пічці сьогодні збираємось ночувати.
До речі, тут жили двоколісні хроніки, і вони нещодавно поїхали.
Ми буквально п'ять днів їх не, не застали. Треба було трохи швидше їхати, <laughs> щоб застати.
Це нереально було.
Е, нереально. Наступного разу десь побачимось. Ось ми вже... Тут, до речі, для такого етнопоселення тут дуже класні умови. Тобто все є. Є навіть от рисоварка чи скороварка, чайник. Ми от тут вже вечерю собі зробили.
Купа розеток, що дуже зручно підзаряджатися. Wi-Fi тут є, але трохи, трохи треба до клубу підійти і там...
Ну, воно є в селі, а не в хаті.
Да, в хаті. І, на жаль, інтернет тут не ловить. Тобто зв'язок ловить, а інтернет є, показує. Є тут ось туалет, ванна. Протестували відразу душ. Мені подобається, щоб так вода була дуже гаряча, і вона така і є тут. Картини тут, лампа. Прикольна така. Двоповерхові ліжка. Є навіть стілець для роботи. І все так класно зроблено. Ось розмальована стіна. Є тут праска, пральна машина. Ну, дуже класно, дуже приємно тут знаходитись. І зараз ми тут взагалі самі, але через пару годин має приїхати ще чотири людини з Києва. Вони вже в дорозі.
Ну, трошки прохолодно, що скажи.
Е, да, трошки прохолодно, бо, як бачите, я в шапці, але мені подобається, щоб було спекотно.
<laughs> Все ж таки. Ну, нам сказали, якщо буде холодно, то можна ще піч буде розтопити.
Е, да. Да, можна розтопити, але я вдягнула куртку і мені нормально. Зараз будемо вже вечеряти, лягати спати, а завтра Іра сказала, що проведе нам екскурсію по селу. Дуже цікаво. <laughs> Розкажи, скільки у нас вівсянки.
Ми протопили, ми взяли купу вівсянки, у нас три пачки її. Але до гречки ми нічого не взяли. Ніякої ні консерви, ні сиру, ні помідорчика.
Ну чо, сир є?
Навіть хліба немає.
У мене залишилось шматочок сиру. Я не протопила, я зекономила на обіді, і в мене є сир. А в Юри немає. <laughs> І тут, до речі, ще є крупи для тих, кому потрібно. Є сковородка, все є. Навіть нам виноград залишили. Дуже приємно. Ось. Але тут, в принципі, пару кілометрів до сусіднього села, якщо що, там є магазин. Юра вирішив підключитися до інтернету, не виходячи в відкритий космос.
<laughs> Бо дуже холодно в космосі. Ось на цій точці працює Wi-Fi одна паличка.
Це інтернет-кафе. І що ти будеш робити? Проходити Дуолінго? <laughs> Бо Юра не пройшов Дуолінго.
Да. Так, мені треба пройти Дуолінго.
Добрий ранок. Ми вже готуємо сніданок.
Як пам'ятаєте, ми забули купити щось окрім вівсянки, тому не дивно, що саме це було у нас на сніданок.
Щоб приєднатися до Wi-Fi, треба вийти на вулицю, а для цього треба вдітися конкретно. Ізморозь. Ось тут інтернет.
Увечері, коли ми вже лягли спати, в Етно-космос приїхала група друзів з Києва, а також вони є організаторами масових заходів. І так співпало, що саме на ці вихідні вони вирішили приїхати в Обирок, щоб познайомитися з місцевими та провести тут захід в майбутньому.
За такої нагоди Іра, мешканка екопоселення в Обирку, вирішила провести нам екскурсію.
І тоді ми вирішили, що в цей день ми нікуди вже не поїдемо, а краще доєднаємося до екскурсії, щоб більше дізнатися про екопоселення та поділитися цією інформацією з вами. Наша екскурсія Обирком почалася з клубу.
Саме та будівля, біля якої ми під'єднувались до інтернету.
Як класно, що ми потрапили ще й на екскурсію. Це клуб Обирка, де проходять різні заходи, культурні чи будь-які, може, освітні заходи. Тут може розміститися п'ятнадцять-двадцять людей.
Він же ж нам сюди правильно.
Після того ми пішли гуляти і по дорозі споглядали місцеву творчість, а її тут виявилося немало. А хтось здогадався, що це дракон?
Звичайно, всі здогадуються.
Одні ми такі.
Не хочу занижувати вашу самооцінку, але,
Приїхали тут без уяви взагалі.
Взагалі.
але Богомол мені сподобалося, реально сподобалося.
Іра нам тільки що розповіла класну історію, що сюди в екопоселення декілька років тому приїхав аргентинець Фабіан, який спочатку приїхав в Україну, тому що дізнався, що його бабуся Сицилія, тобто Циля з Києва, яка переїхала ще близько ста років тому в Аргентину, і він тут жив, але його ідея була в тому, щоб жити відокремлено від суспільства. А в Обирку земля не така родюча, тому він приїхав в село, яке десь в чотирьох кілометрів звідси, і живе там.
Ось так от аргентинець переїхав в Україну.
Забрав.
Забрався і залишив місця, тому що підземні джерела.
Ну, вода не ледяная. Якраз потім.
А воно ж замерзає?
Так, коли ми замерзаємо, на ньому катаємося, граємо в хокей, там, всяке таке.
А, клас. Очищають.
Також Ірина поділилася головною біллю екопоселенців, бо, як виявилося, не всі відвідувачі розуміють, що у мешканців екопоселення є приватна територія і що це не музей, в який
Угу.
Ну, таке, але люди їздять,
можна цілодобово заходити без дозволу. А так, на жаль, роблять деякі туристи.
Як на історичну пам'ять.
Да, да. Вони проїжджають повз е, Діанине подвір'я, а там на млин стоїть, пічка розписана. І, значить, і вони сприймаються як, як так пірогове якесь, чи що ж, це просто відкривають фіртку там.
Mm.
Діана каже, буває, я буває стою там в купальнику чи в рушнику.
Ага.
Типу, добрий день. А що у вас тут можна подивитися? Вони такі, ну, типу, приватна територія. Тобто, інколи, коли тут подія, ми приймаємо всіх, але по, по суті це...
Ну так, да, люди живуть, це як вторгнення в приватну територію.
Mm.
Потім була прекрасна кампанія, вони паркуються, як я приїжджаю на валичку, вони паркуються. Діани не було, от виходять, кажуть, типу, добрий день, а які у вас, типу, <laughs> які у вас наміри? Ой, ми хочемо тут посидіти просто в бесідки, типу, поїсти, посвяткувати. Ми навіть сміття приберемо. Я кажу, ну дякую, що ви навіть сміття приберете.
Ага.
Ну, да.
Це прям дуже надихає.
Приймання, наче люди тут е, працівники, типу, які ми
Да-да, типу, це музей, який, який приїжджає.
Да, да, да.
А, ну, і, і це дуже важко пояснити, це, ну, на взагалі іншу форму взаєм... формат взаємодії.
Ну, треба так якось закривати тоді ж.
вже ставлять перед фактом, ми вже тут посидимо.
Ну да.
Я.
Це, це як, знаєш, як зіткнення культур.
Ну.
Ну, тобто це не смертельно.
Ну да. Як кажуть місцеві, життя в екопоселенні – це не якийсь результат чогось ти створив, а це процес, ти постійно будуєш відносини з людьми, з якими ти живеш, ти постійно щось розвиваєш, щось створюєш, запрошуєш сюди людей, якісь заходи тут проводяться постійно, дуже цікаві, до речі. Ось так. Тобто це постійний такий живий процес, коли люди створюють щось нове, свою таку цивілізацію, можна сказати. Я раніше багато чула про концепцію екопоселень і навіть колись хотіла в одне з них поїхати поволонтерити.
І, власне, є одна з версій поховання саме цих поселень, в тому, що тут були грабіжники, які врятували тварин і вбили.
Але я ніколи не дізнавалася всіх деталей життя людей, які мешкають в екопоселеннях постійно, а не тільки приїздять на сезон.
Ну, тому що там ліс, там болото, була дорога, по якій можна було пройти, ну і, власне,
Я вважаю, що це відповідальний і свідомий вибір, який роблять люди, адже невеличкі битові проблеми, які в місті вважаються дрібничкою, у виокремленому екопоселенні можуть перетворитися на виклик.
створили поселення. Катіра, Прохора і Обира. А я ще думаю, що похоже на те, що є версія про зерно, там
Тому тут дуже важливо мати поруч однодумців, з якими ви будете творити свій спільний простір. А вільний час можна проводити у такій лісовій красі.
збирають.
Дивіться, який гарний ліс. Якщо приїхати з міста, можна відчути, як легко тут дихається. І коли ти тут живеш, ця неймовірна природа стає просто частиною твого рідного простору, який ти свідомо обрав своєю домівкою. Один з викликів, з яким стикнулися мешканці Обирка, це висадка рослин. Для цього їм довелось насипати землю, щоб пробити грядки, адже земля, яка була до цього тут, піщана і не дуже придатна для землеробства.
Але, ну, досить.
Не дуже землі, да, тут що.
Тут дуже бідні ґрунти, тут піщані ґрунти.
Угу.
А, там ті грядки, які робила, ми просто їх насипали туди намулу, всякого фігні, і воно там родило. Тобто я вирощую там зелень, помідори.
Угу. Угу.
Я собі там друга знайшов, він до нього бігає.
Ти бутилку візьми, <laughs> він дає.
Ще один виклик – організація неформальної освіти для дітей. Адже діти не ходять у школи, навчаються самі під наглядом батьків, а в школах вже
Треба мати офіційно.
Ти маєш, ну, відповідно до Конституції, батьки мають забезпечити дітям середню освіту.
здають іспити.
Але питання, як ти це робиш, це е, твоя відповідальність як батьків.
А.
Тобто
Тобто діти тоді ходять на екзамен, да, здають?
є різні варіанти, вони можуть атесту... вони, вони мають, по суті, атесту... Тобто, якщо спростити всі варіанти, то вони атестуються в школі раз на місяць, раз на півроку або раз на рік, там, в
Угу.
Ага.
залежності від різних форматів. І
Ага.
Як заочка у них таке.
їм, як, да, як, як заочка, але, ну, без начитки.
Угу.
Е, і їм за результатами атестації ставлять оцінку. Ця оцінка йде, де там зараз йдуть, в табелі та в атестати, а З Н О мають право здати хто завгодно.
Угу.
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 В тому році вперше пройшов освітній експеримент. Тоді, ну, Діанка з Настю організовували, вони, ну, питання про, осві... про середню освіту дітей то завжди стояло. І вирішили зібрати друзів, які теж щось практикують альтернативне в освіті в середній. І якби з'їхалося сто людей, наступний рік двісті, а через три роки з'їхалось чотириста людей. І багато дуже крутих проєктів. Ну, вони, звичайно, переважно київські, але вже дуже сильно проникаються в регіони. Тобто альтернативні школи, домашні школи, вальдорфські школи, анскулінги, хомскулінги, якісь середовища. Ну, тобто це прям поле, яке розквітло за останніх п'ять-шість років дуже сильно.
В екопоселенні настільки відволікаєшся від цивілізації, що простір здається тобі паралельним всесвітом. Але треба бути обережним, бо на дорогах все ще літають автівки.
О.
Під час прогулянки Обирком ми також зайшли в місце, де мешканці та гості Обирка проводять масові заходи або просто гуляють у вільний час.
Як на мене, це чудове місце для організації фестивалю. Дітям тут особливо подобається.
О, як тут прикольно.
Да, тут прям цей.
Барчик таке. Кайфе.
А де це, здається, звичайно?
Кайфе.
Не кафе, а кайфе. А ось будиночок на дереві.
Кайфе.
Кайфе.
Клас.
Тут вони продавали тортик по п'ятдесят, по сімдесят, по сто. Кай.
Гривень чи копійок?
Гривень.
Так ти можеш багато тортиків купити тепер.
Да. Так учні.
Це скликаєш на обід? Цей таємний хід веде.
Бомбосховище.
Нікуди.
А, це просто там ховатися можна.
Угу.
Від москалів.
Далі ми пішли в хату, яку планували віддати для волонтерів з країн Є С, адже, за словами Ірини, попит тут був, але не було умов для прийняття волонтерів.
А зараз е, є довгострокові волонтери?
Зараз, ну, то це окремі ці європейські програми сі ві ес або Erasmus плюс.
Тут
Угу.
І це якби такий для нас буде великий крок в інституційному розвитку.
що
Тому що
Тобто ви будете запрошувати волонтерів з Європи?
точна позиція коштує день певну суму.
так, і ми хочемо, щоб ці проекти, які вони тут, тобто проект стосувався не тільки об, об, Обирку, а локальної батуринської громади, ну тому що так він буде більш сталий.
Тобто один день, другий день, що різниця?
Угу.
Я не курю, але... Ні. Треба це.
Ти думаєш, що це можна їсти?
Угу.
Можна.
Через дві години заснімемо продовження.
Для ремонту, для того, щоб цю хату довести до життєв-, до житлового стану, потрібно там десь до чотирьох, до чотирьохсот тисяч.
Це райське яблуко. Ну, такий сорт яблук.
І це досить, ну, відчутна сума.
Мелкий. А він смачний?
І нам потрібно зрозуміти, як у нас буде використання цієї. Тобто ми думаємо про, типу, передпродаж проживання, тому що, ну, завжди в сезон до нас постійно люди пишуть, що просто приїхати.
Угу.
Ну, от є запит від волонтерів, і це теж досить великий запит. Тобто, ну, це все про, на наше прагнення до такої інституціалізації, до більш, більш системної роботи.
Може, деякі хати навіть простіше знести, я не знаю. Для цього потрібно проводити експертизу. І Іра каже, що її чоловік саме цим і займається, він оцінює, чи варто зносити хати, чи може їх ще можна відновити. А потім вже запрошують волонтерів і спільними силами відбудовують хати. Отак от розвивається обирок.
Ну, дуже часто екопоселення це, ну, от сидять люди там в позі лотоса, не їдять м'ясо, <laughs> харчуються праною і так далі.
Ага. Угу. Ну да.
Потім ти при-, потім ти приїжджаєш в італійське екопоселення, де середній вік поселенців, типу, це сімдесят, сімдесят років.
У всіх різні правила.
Вони сидять, смолять цигарочку, п'ють, п'ють вино і, і якби, да,
Ага.
Заїдають піцею.
і нарізають собі прошуто. Ну.
І не паряться, <laughs> що там.
Так, і, і це якби їхній такий вир. Але, ну, суть того ж, всюди це поєднано тим, що це альтернатива на спільнота на селі. Тобто, да, є традиційна культура на селі, у нас вона, ну, дуже досить чітко визначена.
Ну да, просто ви тут, тому що ви обрали це місце, а не тому, що ви просто тут просто виросли і вам якось, типу, треба тут жити.
Так, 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 так.
Ви, ви можете жити будь-де просто.
З великим рахунком, да. І все решта, тобто, якщо є таке рішення, все решта це техніка. Там, а як, а як ви перете в себе вдома? Ну, в пральній машині.
Ну, тобто є, є ще багато різних стереотипів.
А, тобто пральні машини у вас дозволені, так?
<laughs> Да.
Ну, вони ручні. Треба
На жене.
Або палка, як в Індії.
крутити.
Так. Тобто сучасний розвиток технологій, сучасний розвиток інформаційної технології насправді дозволяє на, на селі з, з точки зору побуту абсолютно все забезпечити. Я сфоткаю? Я не буду, ми проведемо доріжки, і я повернуся.
Ну а тут ми вирішили розділитися, хлопці йдуть пішки в Батурин, будуть перевіряти довгу дорогу, <laughs> а ми йдемо за велосипедами в етнокосмос.
Я не бачу. Подивимося, що вони були.
Да? Ми
Всі
<laughs> Це
побігаємо.
пофоткали.
експедиція.
Можеш, можеш взяти, як ми ходимо вдалечінь.
Як, як у космос, реально. В наступному відео ви побачите продовження цього дня, де ми покажемо не тільки коротку дорогу в Батурин, але й про саме це історичне місце розкажемо.
Відвідаємо палац Розумовського та інші будівлі, які мають велику історичну цінність.
Потім переночуємо в Конотопі та доїдемо до Сум.
Підписуйтесь на канал, якщо раніше це не зробили. Будьте щедрими на вподобайки та за можливості фінансово підтримуйте українські канали на Ютубі.
Гарного вам дня, а ми побачимося з вами в новому відео.